Тепер ми дивимося на приклади використання циклу for. І перший приклад схожий на те, що ми вже робили, а саме ми зараз будемо перетворювати список рядків на список чисел. І перший варіант, на який ми дивимося, це ми створюємо новий список, і вже в цей новий список додаємо змінені VLAN и. Тобто у нас зараз є список V LANs, тепер ми створюємо новий список, давайте скажемо V LANs int. Спочатку ми створюємо порожній список. Нам це потрібно, тому що зараз ми будемо прибирати елемент у списку V LANs в циклі for, змінювати кожен елемент і додавати його в новий список. Але для того, щоб нам було куди додавати елементи, нам треба створити цей новий список. Тому ми спочатку його створюємо. Створити порожній список можна за допомогою квадратних дужок або ось так. І той, і той варіант можна використовувати, але набагато більш розповсюджений цей варіант. Тепер ми пишемо цикл for і прибираємо елементи списку V LANs. Кожен елемент нам треба перетворити з рядка в число. Ми зараз не перевіряємо те, що під час перетворення з рядка в integer у нас може бути виняток. Ми про це ще поговоримо окремо. Поки що вважаємо, що всі дані точно нормальні, перетворення буде без проблем. І тепер цей новий елемент, який ми отримали, додаємо в список V LANs int. Append. І пишемо V L int. Ви можете також написати так, тобто перетворення зробити всередині append. Я роблю додаткову зміну тільки для того, щоб трошки легше було сприймати це. І, власне, тепер ми можемо сказати print V LANs int і подивитися на те, що у нас там вже всі елементи нашого списку V LANs перетворились із рядків в integer. Це буде дуже розповсюджена схема, яка вам буде часто потрібна. І у нас ще буде далі скорочений варіант, як це можна записати, це list comprehensions. Але поки що ми використовуємо звичайний цикл і пишемо append. Якщо ви вже знаєте, як писати скороченим варіантом, можна його використовувати абсолютно без проблем. Тепер, які тут можуть бути нюанси? Якщо у вас задача була перетворити всі елементи списку V LANs на числа, ви, можливо, дивуєтесь зараз, навіщо ми створювали новий список. Ми створюємо новий список через те, що з новим списком трохи легший код. Тобто, коли ми беремо елементи з одного списку і додаємо перетворені їх або відозмінені якось, або конвертовані в інший тип даних, в інший список, код простіший. А якщо ви намагаєтесь перетворити елементи саме всередині цього списку V LANs, код не буде набагато складнішим, але трошки є нюанси. І зараз ми на це теж подивимося. Але такий варіант, коли ви створюєте новий список і додаєте в нього елементи, вже перетворені якимось чином, він більш розповсюджений. Тепер ми спробуємо зробити те саме, але змінити елементи саме всередині списку V LANs. Для того, щоб ми могли його змінити, нам треба звертатись за індексом до елементів. Тобто нам треба буде робити щось таке. Наприклад, V LANs, елемент під індексом нуль. Тепер має дорівнювати, знов таки, тому самому елементу, але вже перетвореному на integer. Тобто ми пишемо int і всередині пишемо V LANs і знов нуль. І так нам треба зробити для кожного елементу. Якщо ми це робимо вручну, це буде виглядати якось так. Але якщо ми тепер робимо те саме всередині циклу, ми будемо прибирати індекси. Тому що для того, щоб ми могли змінити саме елемент всередині списку, нам треба працювати з ним за індексом.
Ми вже з вами говорили про те, як ми можемо отримати індекси, якщо нам потрібно це для перебору елементів, і ми для цього використовували range. І ми можемо зараз сказати range п'ять і отримати індекс нуль, один, два, три, чотири. Але ми вже намагаємось писати код, який не прив'язується до конкретної кількості елементів. Тому ми будемо писати range від len нашого списку vlans. Відповідно, це і будуть наші індекси нуль, один, два, три, чотири. І тепер ми їх перебираємо всередині циклу. І говоримо for index in index range. І тепер робимо ту саму операцію, що ми написали тут, але вже без використання конкретних індексів, а з використанням змінної індекс. І говоримо vlans index дорівнює int vlans index. Після цього наш список vlans має бути вже перетвореним на числа. Якщо ми запускаємо наш код, у нас два рази список, тому що у нас ще вище є наш старий код, ми зараз на нього подивимось. І ось наш новий код перетворив наш список vlans зі списку рядків на список чисел. Тобто ви бачите, що код не супер страшний, але вам треба працювати з індекс, вам треба писати двічі vlans index. І вище наш перший варіант, де ми робили те саме, але ми створювали новий список. Ви бачите, що тут, особливо якщо ми видалимо зараз тимчасово ці два рядки і залишимо тільки цей, у нас трошки менше службового коду. Тобто у нас немає, наприклад, повторення vlans index. Ми одразу перебираємо елементи, перетворюємо елемент, додаємо. Фактично ви можете використовувати обидва варіанти, але цей більш розповсюджений.